Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов.
Є така потреба завжди допомагати і бути з Україною, і ми маємо бути сильні. Ми маємо бути сильні і завжди допомагати один другому.
Якщо ми не будемо допомагати один другому, ми будемо годувати чужу армію, не нашу армію. Якщо ми не станемо всі одним фронтом, то не буде України.
Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Радий, що є люди, яким не байдужа наша доля, і не просто не байдужа на дивані, а не байдужа на дії. Якщо виникають питання, потреби на місцевому рівні волонтерські, ми теж активно долучаємося. Ну, наприклад, у нас є можливості допомагати технікою, там, наприклад, коли йде розвантаження активне великих об'ємів волонтерської допомоги, ми надаємо техніку, надаємо людей. Якщо треба, там ми проводимо якісь закупівлі, проводимо якісь логістичні операції.
Відчуваю, що сьогодні день проживання дома, долучився до допомоги тим верствам населення, які це потребують. Зокрема, волонтерський рух України для героїв, який був сформований після 24 лютого, він надає допомогу не тільки рівненським закладам, ну, зокрема і нашому закладу, а також надає допомогу і в основному жителям прифронтових міст. Війна є і війна близько. Від цього не можна втомитися. Доки буде війна, від цього не можна втомитися.
Тому що я Україна, я витримаю біль.
Коли країні необхідна допомога, кожен має проявити свою громадянську позицію і долучитися до допомоги хто чим може. Хто може фінансово, хто може матеріально, а хто своєю працею. Я дуже вдячний своєму колективу, який відгукнувся на дану пропозицію і вирішив все-таки долучитися до даної ініціативи і надавати свою допомогу, зокрема праці. Не можна розслаблятися. Нам ворог не дасть можливості розслабитися, бо вони, мабуть, і хочуть, щоб ми розслабилися тут в тилу і забули, що в нас є такі проблеми. А на сьогоднішній момент Україна має бути згуртована як ніколи.
Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять.